Мобілізацію та воєнний стан в Україні продовжили. Вступить в дію законопроєкт із сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Йдеться про терміни на дев'яносто діб, а саме до п'ятого листопада. За це рішення сьогодні проголосувала більшість депутатів Верховної Ради. Це вже в шістнадцяте від початку повномасштабного вторгнення Росії, коментують у своїх заявах депутати. Ви дивитеся інформаційний випуск на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. Вітаю. Далі про головні теми, які лягли у основу сюжетів команди наших медійників. Справа загибелі маленької Анастасії Німчиної у дитячому садочку номер дев'ятнадцять. Сьогодні у суді досліджували письмові докази. Чи такі, яким можна вірити, обіцянки від міської влади? Один із входів в укриття гімназії номер вісім мали б відремонтувати ще взимку. Але яка ж ситуація станом на зараз? Підсумки роботи Кременчуцької філії Червоного Хреста, співпраця з В П О, постраждалими унаслідок війни, волонтерами, зоозахисниками тощо. У Кременчуці презентували книгу «Щоденник полеглого на війні захисника Станіслава Комара» під назвою «Позивний митець». Мистецький потяг у Кременчуці. Як та де відвідати унікальну експозицію та скільки часу на це мають мешканці та гості міста. Сьогодні ми відзначаємо День української державності. Також він збігається із Днем хрещення Русі України та Днем вшанування видатного державотворця київського князя Володимира Великого. Донедавна їх відзначали двадцять восьмого липня, однак через календарну реформу відбулося перенесення на п'ятнадцяте липня. Тож з самого ранку у Кременчуці біля пам'ятника Тарасу Шевченку відзначали свято, яке є символом багаторічної історії нашого народу. Це свято прямо пов'язують із вшануванням культурної спадщини та релігії християнства, які Україна отримала із Київської Русі. Особливої уваги свято набуває саме сьогодні, під час спротиву російській агресії та пропаганді. Українці вкотре доводять, що наша держава спокон віків мала свою ідентичність, незалежність, культуру та релігію. Факти із української історії з легкістю спростовують фейки Р Ф про те, що Україна нежиттєздатна та штучна. Тож під час сьогоднішнього заходу акцентували увагу на ключовій ролі мови, культури та історичної пам'яті, тих нерозривних нитках, які поєднують минуле і майбутнє, формують національну ідентичність і зміцнюють державу. Як проходив захід, далі без коментарів.
Українська традиція державотворення має тисячолітню історію і бере свій початок від утворення князем Олегом давньоруської держави у вісімсот вісімдесят другому році. Саме у княжу добу сформувалася давньоукраїнська мова, зародилася перша самоназва нашого народу – руси, русичі, русини.
Нашою абеткою стала кирилиця. І з тих часів походить наш національний герб Тризуб, назва, назва грошової одиниці гривня. З тисяча сто вісімдесят сьомого року нам відомо використання слова «Україна». Не Росія, а Україна є повноправним спадкоємцем державної і культурної традиції Київської Русі. Сьогодні, як ніколи, ми відчуваємо силу та велич нашого народу. Вона у мужності та сміливості тих, хто захищає країну на фронті, та у підтримці тих, хто в тилу.
До новин надзвичайних: у річці Псел виявили тіло чоловіка. чотирнадцятого липня до відділу номер два Кременчуцького райуправління поліції Горішніх Плавнів надійшло повідомлення про зникнення сорокачотирирічного мешканця району. Правоохоронцям вдалося встановити, що одинадцятого липня зниклий чоловік відпочивав поблизу села Книшівка Кременчуцького району на березі річки Псел та не повернувся додому. Ось що про смерть чоловіка та загалом відпочинок біля водойм кажуть правоохоронці.
На березі було виявлено його особисті речі. Також під час пошуків з залученням рятувальників-водолазів його тіло було виявлено без ознак життя в водоймі. Наразі тіло направлено на судово-медичну експертизу. За фактом розпочато кримінальне провадження, встановлюються обставини смерті чоловіка. Черговий раз хочеться нагадати відпочивальникам на воді: пам'ятайте про правила безпеки. Безпечний відпочинок завжди рятує вам життя.
Ну і на території району вогнеборці продовжують ліквідовувати пожежі. Так, тільки протягом минулої доби надзвичайники загасили чотири займання, що трапилися на відкритих територіях. Через сильні пориви вітру вогонь охоплював значні площі. Суха рослинність горіла у селі Іванове Селище, Погреби та Верхня Мануйлівка. Загалом майже дев'ять гектарів сухостою було знищено вогнем. Частіше причиною подібних пожеж стають саме дії людей. От і вчора у селі Ройове місцевий мешканець вирішив спалити сухостій у себе у дворі. Згодом здійнявся вітер та вогонь розповсюдився на територію двору та перекинувся на господарчу споруду і житловий будинок. За подібні дії тепер на чоловіка чекає адміністративна відповідальність.
Через пожежу вогнем знищено суха рослинність на площі чотириста квадратних метрів, два кубічних метрів дров, дах господарчої споруди та пошкоджено облицювання стін господарчої споруди та дах житлового будинку. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано. Врятовано житловий будинок та господарчу споруду від знищення вогнем. В ході встановлення всіх обставин події було встановлено, що чоловік, який мешкає за даною адресою, вирішив спалити суху рослинність в себе в дворі. Згодом здійнявся вітер та вогонь розповсюдився територію приватного домоволодіння, де перекинувся на господарчу споруду та житловий будинок. Даного чоловіка було притягнуто до адміністративної відповідальності за спалення сухої рослинності. Шановні громадяни, рятувальники вкотре нагадують про заборону спалювання випалювання залишків сухої рослинності на території приватного домоволодіння чи за його межами. За дані дії буде адміністративна сувора відповідальність.
Ще минулого тижня журналісти телекомпанії «Візит» нагадали чиновникам про обіцянку добудувати вхід в укриття гімназії номер вісім, що з боку вулиці Володимира Великого. Отож, за обіцянками, ремонт мали завершити ще після Нового року. Однак, за нагадуванням, з'явилися і нові обіцянки. Віцемер з питань будівництва та архітектури Дмитро Кравченко повідомив, що роботи мають продовжитися тільки зараз. Тож, яка ситуація сьогодні, наші журналісти перевірили безпосередньо на місці. Більше деталей у нашій рубриці «Укриття».
На другий незбудований хід в укриття в Кременчуцькій гімназії номер вісім продовжують надходити скарги від мешканців сусідніх будинків. Зокрема, жителі дому на вулиці Володимира Великого зазначають, що вхід, який влада обіцяла добудувати ще після Нового року, досі лишається лише виритою ямою поруч. Якщо ж обійти школу та підійти до другого входу, за словами частини мешканців, вдень не пускають і туди. Мовляв, пояснюючи, що його займають діти зі школи чи сусіднього садка номер п'ятдесят вісім.
Хай кончають, так хочеться, щоб вже кончили отут.
До нас не пускають туди, дітка ходить садик, і все, і школа.
І школа, і школа, да.
Нас туди на ступеньки не пускають. Тривога, в нас же нема ніде ховатися. Нема, в нас нема.
А чому вас не пускають? Що вам пояснюють?
Нельзя, тільки діти, все.
Заходили раді цікавості подивитися, вона завжди зачинена.
Ні. Ні, а чому?
У меня маленький ребенок, пока что не ходим.
Зазначимо, що відповіді мешканців сусідніх будинків про дозвіл заходити в укриття знову ж таки різняться. Декому і, вочевидь, влітку потрапляти туди вдається.
Пускають туди?
Конечно, ну мы ночью ж ходили.
А яким чином ви туди?
Пускают.
Чи там було відкрито?
Ну, конечно, там, когда тревога, с той стороны дверь открывается.
Заходят все, и с собаками ходили.
Ходимо.
Воно відчинене чи буває, що й зачинене?
Ні, відчинене. Відчинене. Повітряна тривога тоді від, відкрито.
Немає куди ходити.
А гімназії номер вісім?
А ми далеко живемо, ми на Тельмана живемо, на Володимира Великого шістдесят вісім А. Це дуже далеко, у нас там немає.
Дорожки, бордюри поміняли і нові дорожки, а укриттів немає.
Знімальна група візиту прийшла до першого входу в укриття школи через десять хвилин після завершення тривоги. На гратах перед дверима побачили замок. А, зателефонувавши за вказаним на табличці номером, почули відповідальну за укриття особу.
Щойно була тривога, а було відкрите укриття?
Звісно.
А скільки людей було в укритті?
Людей не було, діти були.
Нам із сусіднього будинку говорять, що не завжди відкривають.
Як ми можемо не відкривати, якщо у нас тут ходить садочок?
Так, а наприклад, якщо ввечері тривога або вночі?
Завжди відчинено.
Але телефоном нам пояснюють, якщо укриття закрите, варто почекати чергового декілька хвилин.
Люди не очікують того, що у нас є сирена. І черговий поки дасть три хвилини, соответственно, поки він дійде, це вже певний час проходить. Ви повинні розуміти, він же не може роздвоїтися, розтроїтися. Люди очікують, що тільки зазвонила сирена, двері повинні бути відчинені. Коли це денний час, ми тут друг друга підчерговуємо, соответственно, один дає тривогу, а інший спускає.
Додамо, що мешканцям, які прибігають до укриття з вулиці Володимира Великого, варто оббігти школу, щоб потрапити до діючого входу. Як ми вже зазначали, другий вхід обіцяли добудувати значно раніше. Однак після нашого запитання на виконкомі минулого тижня почули нові обіцянки.
Питання ми знаємо, вже його опрацьовуємо. На наступному тижні мають приступити, там були деякі зміни ще в конструктиві і в Б К Д, що стосується цього входу.
Тож, чи поспішають чиновники перейматися покращенням життя та безпекою людей, висновки робіть самі. Ми ж досліджуємо далі укриття міста та їх доступність для громадян.
Сьогодні в Автозаводському районному суді Кременчука продовжили розгляд справи, що триває вже понад чотири роки. Йдеться про трагічний інцидент – загибель маленької Анастасії Німчиної у дворі дитячого садка номер дев'ятнадцять внаслідок падіння дерева. На сьогоднішньому засіданні досліджували письмові докази. Деталями із зали суду поділиться Леся Жуйкова.
На лаві підсудних екс-директорка дитсадка Галина Гладенька та екс-завгосп Оксана Панащук. Їх інтереси в суді представляють адвокати Анатолій Кононенко, Сергій Сьоря, а також Руслан Ульянов і Валентин Більда. Сторону потерпілих, матір загиблої дівчинки та родину травмованого хлопчика представляють Руслан Лазоренко, Ольга Маслова та Сергій Стрижак. Під час засідання почали досліджувати письмові докази, що стосуються хронології подій. Присутні також переглянули відеозапис слідчого експерименту, відтворення обставин того дня за участі працівників, які стали очевидцями трагедії.
Я моментом, моментом фіксувала бігом голову, шию, шию, голову. І отак от раз! І витягаю, держу, і тримаю.
Я її поклала так трошки вище голову на кушетку. Прибігла медсестра, стала дивитися все. І тут одразу вже зайшли працівники швидкої.
Прокурорка нагадала й про пункти внутрішнього трудового розпорядку, зокрема про те, що працівники закладу освіти зобов'язані дотримуватись вимог з охорони праці, техніки безпеки, виробничої санітарії та протипожежної безпеки, які передбачені відповідними нормативами. Натомість адвокат обвинуваченої Оксани Панащук Руслан Ульянов висловив сумніви щодо доречності цих доводів у контексті саме цієї справи.
Охорона праці ніяким чином не розповсюджується на життєдіяльність дітей, оскільки діти не є суб'єктами охорони праці, діти не є працівниками. Таким чином, намагання прокурора підвести терміни охорони праці під наш випадок не є спроможними.
Згодом суд ухвалив рішення долучити до матеріалів справи письмові докази, надані прокуроркою. Після цього Вікторія Ібрагімова подала клопотання щодо продовження запобіжного заходу. А саме прокурорка наголосила, що термін дії особистого зобов'язання для обвинувачених завершився, тож за необхідним вважає його поновити.
Наразі через перенесення судових засідань з об'єктивних причин термін дії зобов'язань, які були покладені на обвинувачених, скінчився. Однак обвинувачення вважає, що продовжують існувати ризики.
Втім, більшість адвокатів висловилися проти задоволення клопотання.
Вважаю, це взагалі якесь процесуальне знущання. То автоматичне якесь продовження, незрозуміло чого, коли наші підзахисні, вони ідеально виконують, просто ідеально виконують всі процесуальні обов'язки щодо явки, ну, жодного порушення.
Я прошу відмовити, воно ще є незаконне, це клопотання.
Втім, суддя Олександр Гусач, вислухавши думки сторін, ухвалив рішення про продовження запобіжного заходу обвинуваченим, тож особисте зобов'язання продовжили ще на шістдесят діб. А розгляд справи продовжать двадцять четвертого липня.
Сьогодні Кременчуцька філія Товариства Червоного Хреста провела звітно-виборчу конференцію. Так, підбиваючи підсумки роботи за п'ять років, філія називає роботу із молоддю, дітьми, людьми похилого віку, одинокими громадянами серед пріоритетних. Серед їх надбань і співпраця із В П О, постраждалими унаслідок війни, підтримка та допомога надзвичайникам, волонтерам, зоозахисникам тощо. Отож, про чималий пласт роботи та підтримки іншим від колективу філії Товариства Червоного Хреста. Далі у матеріалі нашої Ліни Романченко.
Сьогодні для Кременчуцької філії Товариства Червоного Хреста урочистий день. Так що п'ять років тут проводять звіт проробленої роботи та окреслюють плани на майбутнє.
Про наші досягнення.
Чим ми зараз займаємось? Зараз майбутнє складається сьогодення наше таке, що нам потрібно вижити, нам потрібно якомога якісніше надати допомогу потребуючим. Ми виїжджаємо і на прильоти, які зараз дуже часті, ми допомагаємо гуманітарною допомогою. У нас працюють більше, ніж дванадцяти проєктів та напрямків.
Про ці напрямки розповідала та підсумовувала присутнім голова Кременчуцької філії Світлана Кирилова. Отож, серед їх проєктів і роботи – надання та організації занять з першої меддопомоги, банк одягу, донорство крові, співпраця з Де Ес Ен Ес та молоддю, створення швейної майстерні, а також підтримка покинутих тварин, у тому числі й з окупованих територій країни.
Гуманітарна допомога – це завжди, але у нас ще такий великий проєкт, як догляд вдома. По цьому проєкту у нас дев'ять соціальних працівників, кожен обслуговує від чотирьох до шести підопічних. І це наш зараз такий от обов'язок допомогти в зв'язку з такою міграцією людям, які у нас є як вразлива категорія.
Окрім подібної допомоги для В П О чи одиноких громадян, Товариство Червоного Хреста роздало понад дві тисячі спальних наборів для кімнат безпеки в гуртожитки, садки, іншим установам. Також товариство працює у галузі реабілітації людей з інвалідністю, надає можливість користуватися або передає реабілітаційну спецтехніку.
Слідуючий волонтерський менеджмент та е, спринт. Це м, такі напрямки, по яким ми з вами зараз працюємо. Але щоб працювати по цим всім напрямкам, е, наші волонтери пройшли навчання і отримали е, посвідчення, що вони інструктори е, оцих всіх напрямків. Ми дуже пишаємось тим, і сьогодні вони присутні у нас, е, що завдяки Полтавській обласній організації в наш район е, прийшла така медична працювати бригада, е, яка може виїздити кожен день в різні куточки нашого району.
Також у планах передача філії ще однієї медичної машини від Полтавської обласної організації Товариства Червоного Хреста України.
Міжнародна спільнота дуже допомагає Україні. Всі товариства Червоного Хреста, Червоного Півмісяця допомагають Україні. Дуже допомагає потужна, і зараз взяли на себе фінансову підтримку Полтавської області, це Канадський Червоний Хрест. Психосоціальну підтримку підтримує такий напрямок, підтримує Данський Червоний Хрест. Також реабілітаційні команди працюють завдяки підтримки, фінансової підтримки Червоного Хреста Великобританії.
Додамо, що окрім звіту на зборах традиційно обирали і голову Кременчуцької філії, яка керуватиме організацією найближчі п'ять років. Виборча комісія з дев'яти осіб повторно обрала головою Світлану Кирилову.
В Україні з'явився мистецький потяг, що є першим у світі поїздом-галереєю із виставковими просторами. У трьох спеціально переобладнаних вагонах представлена фотовиставка, яка відображає мужність та незламність українського народу очима американського фотографа та філантропа Говарда Баффета. У експозиції можна побачити фото евакуації наслідків обстрілів Харкова, Сум, Дніпра. Тож про саму унікальну експозицію та скільки вона триватиме у Кременчуці, перш ніж попрямувати далі містами України, розкаже Леся Жуїкова.
дев'яносто два дні реконструкції, демонтаж старого обладнання, відновлення кожної деталі. І все це заради того, щоб три вагони стандартного потягу Укрзалізниці перетворилися на рухому експозицію. Не просто мистецтво, а мистецтво, що говорить мовою реальних подій, болю й мужності українського сьогодення. У цих вагонах фотовиставка «Мужність нації» авторства американського філантропа та фотографа Говарда Баффета.
Два вагона галерея і один вагон лаунж-зона. Взагалі тут шістдесят картин, світлин, зроблені Говардом Баффетом. Він є автором цих світлин. Тут і Донецька область, Запорізька область, Київська область.
Свою подорож потяг експозиції розпочав у червні з Одеси. Саме там відбулося офіційне відкриття. Згодом вагони вирушили у тур різними містами України. Виставку вже побачили мешканці Дніпра, Полтави, Миргорода й не тільки. Як розповідає Дмитро Томащук, за час перебування на локаціях потяг приймав від кількох сотень до понад двох тисяч відвідувачів щодня. Серед гостей відомі діячі культури, зокрема й український письменник і музикант Сергій Жадан. Під час нашої зйомки у вагонах перебувало з десяток мешканців Кременчука. Серед них юна Аліса з мамою.
Ти їздила колись на потягах?
Так.
Як тобі подобається?
Так.
А от така от ідея, коли фотографії в потязі.
Клас.
Кожна світлина – це окрема емоційно насичена історія. На фото і масштаби руйнувань після обстрілів, світлини фронтової техніки і моменти з цивільного життя. Як от історія пані Людмили з Миколаївщини. У дві тисячі двадцять третьому році вона заспокоювала свою худобу після чергових вибухів неподалік. Більше про кожен кадр можна дізнатися, відсканувавши ку ар-коди, розміщені на стінах вагонів. Вони ведуть до повних описів подій та людей, зображених на фото. А наприкінці подорожі провідниці пропонують відвідувачам обрати три світлини, які вразили найбільше. У лаунж-зоні транслюється звернення автора проєкту, американського фотографа та філантропа Говарда Баффета.
It's just always amazing to me how resilient the Ukrainians are and how they continue to fight.
Завжди дивовижно для мене, наскільки стійкі українці, як вони продовжують боротися, стояти пліч-о-пліч та стояти за весь світ.
They continue to stand with each other, and they're gonna, for really for the world, they're defending democracy and freedom.
Вони дійсно захищають демократію.
Slava Ukraini.
Слава Україні!
Мистецький потяг продовжить свій маршрут залізничними вокзалами України. Від найближчих міст аж до Карпат та прифронтових регіонів. А поки що він ще перебуває у Кременчуці. Тож побачити фотовиставку можна і завтра з десятої до вісімнадцятої години. Вхід безкоштовний, однак аби уникнути черг, провідники радять заздалегідь зареєструватися на сайті Укрзалізниці.
Він був справжнім митцем, талановитим, багатогранним, нестандартно мислячим. Саме так про полеглого військовослужбовця Станіслава Комара нині кажуть ті, хто його добре знав. Днями у бібліотеці на Соборній презентували книгу «Щоденник молодого письменника», якого, на жаль, ми втратили на цій війні. Крім авторського бачення світу, у книзі представлені замальовки, світлини Станіслава. Тепер книгу читають у різних куточках не лише України, а й світу. Та планується її переклад ще й на португальську мову. Репортаж із презентації видання дивіться далі. Вікторія Стасюк, мама двадцятишестирічного солдата Станіслава Комара, тримає у руках першодрук свого талановитого сина. Гортаючи сторінки щоденника, жінка розповідає, перші історії починаються зі студентського життя. Щиро, відкрито про те, що бачив, що переживав та відчував, писав її син. Та талановито вправлявся Станіслав не лише зі словами, а й з олівцем і графічним планшетом.
На багатьох сторінках тут, тут такі різні замальовки. Він описував своє життя, починається його щоденник, коли він пише, як він там навчався. А потім тут дуже багато картинок, замальовок із місць, там, де він був, перебував на військовій службі, на навчанні, на навчанні в Англії, на навчанні в Дніпропетровській області.
Книгу молодого автора, яка побачила світ після смерті митця, вже читають у Португалії, Німеччині, Словаччині, Чехії, Польщі. Надрукувати видання допомогли одногрупники та чимало тих, хто знав Станіслава за життя. Перша презентація відбулася у стінах рідного вишу українського захисника у Києві в бібліотеці НАУ. Ще там під час навчання хлопець жив у своєму фантазійному світі, говорить мама Станіслава. А от у Кременчуці її талановитий син закінчив тридцятий ліцей. Класний керівник Станіслава говорить, ніхто навіть не здогадувався, наскільки творчий цей хлопець, поки у старших класах не стала потреба намалювати плакат до Дня цивільного захисту та проявити свої здібності на випускному.
І довго ми дискутували, так не вирішили, хто це зробить. Наступного дня Стас приносить плакат, і він, ну, от, неймовірно був гарний, всіх вразив. І цей плакат навіть потім відзначили, е, адміністрація школи відзначила, бо він був е, дуже гарно е, намальований і тематично спланований. А наступний його талант – потяг до музики, ми це вже взагалі побачили на випускному вечорі. Да, Анжело? Що він нам там презентував неочікувано?
Бітбокс.
Бітбокс, да? <laughs> Тобто от він таке вміння продемонстрував, при цьому, знову ж таки, ніхто не бачив, коли він це готував, ніхто не знав про цей його потяг, і раптом от такий був цікавий номер, який, ну, захопив усіх.
Він був добрий до усіх, навіть тоді, коли хтось, можливо, цього і не заслуговував. Він завжди приходив на допомогу, і тому нам досі дуже складно повірити в те, що його більше немає.
Він був із тих, хто не створений для війни, констатує мама Станіслава, та навіть у справі військовій умів знаходити щось позитивне. Писав про те, що мусить захищати країну, описував буденні історії, малював їх.
Наприклад, коли вони були на навчанні в Дніпропетровській області, він описує, як вони вчилися стріляти, і випадково куля потрапила в суху траву, і загорілося все, і потім вони тушили пожежу, потім визивали пожежників, а це їхній командир попросив, знаючи, що Стас добре малює, він попросив, щоб Стас намалював йому таку от картинку на пам'ять.
Він прийшов у цей світ творити, створювати анімації до пісень, інтерпретувати події через своє бачення, якби не війна. У війську двадцятишестирічний Станіслав був оператором відділення безпілотних авіаційних комплексів. Загинув оборонець десятого січня двадцять п'ятого року у районі Авдіївки. Тепер нам залишається читати про те життя, яке прожив Станіслав на сторінках його щоденника. Придбати книгу Станіслава Комара під назвою «Позивний митець» можна у одній із книжкових мереж міста, або ж взяти її до читання із бібліотеки на Соборній чи бібліотеки тридцятого ліцею. Отож, не пропустіть нагоди придбати книгу у свою бібліотеку чи просто взяти її до читання. Далі кілька слів про синоптичні реалії найближчого екватору робочого тижня. За прогнозами Полтавського гідрометцентру, завтра у Кременчуці зберігатиметься мінлива хмарність. Опадів не буде, на термометрі вночі плюс двадцять, вдень повітря прогріється до спекотних плюс тридцяти. Вітер північно-західний до двох метрів за секунду. Не втомлююся нагадувати, що війна в Україні триває. А отже, нашої з вами допомоги потребують оборонці. Підтримуйте українське військо, бережіть себе. Зустрінемось у цій студії завтра.